Приступаємо до ведмежого двогрічки. Ось бачите, ми його літом не обрізали, тому він такий трошки карявенький. Необхідно його привести в товарний вигляд. Все, що лишнє, видаляємо. О, і калібруємо. Якщо тоненький, на дорощування. Якщо ось такий товстий, підходить на зимове щеплення, обрізаємо. Ось такий хороший, хороша коренева система. Можна прививати навіть на висоті 60 або 80 см. Відкладаємо. Також є екземпляри в нас ведмежий горіх гладкокорий з гладкою корою. Хороший того року ведмежий двохрічка. Ось дивіться, який потужний. Це, як так би мовити, гладкокорий горіх. Дивіться, яка коренева система. Також зачищаємо. Ми у себе на ділянці, де росте медвежий і фундук защеплений на горісі ведмежому, залишили такий гладкокорий для того, щоб побачити, який в майбутньому в нього буде горіх. Буде цікаво спостерігати за ним. Ви бачите, це він ще не повністю ось такий гладкокорий. Є ще повністю такий гладкий, як і фундук. Цей має так би чуть-чуть, чуть-чуть відрізняється. Зачищаємо його на щеплення, будемо щепити фундук. Так, в принципі, можна. Ось підготовили. Це вже, напевно, хороший трьохрічний. Тут можна залишити два пагони, зробити щеплення на двох, а там в подальшому один видалити. Ось таким чином зачищаємо і пізніше будемо сортувати. Завершив з двохрічкою працювати. Ось покажу, який матеріал у нас йде на дорощування. Хоча, в принципі, можна було і на нього прививати, але є певні один клієнт, який хоче таке зробити специфічне замовлення, необхідно йому доростити до певної висоти. Якщо в майбутньому все буде добре, то по даному проекту покажу, що в нас вийшло чи не вийшло. Унікальні сорти і унікальні, так би мовити, замовлення. Будемо висаджувати, будемо експериментувати. Залишили собі ось таку хорошу ще підщепу на зимове щеплення. Будемо зв'язувати в пучок по 10 штук і в прикоп або висадимо на полі, а пізніше будемо викопувати безпосередньо перед прививкою.
Якщо буде час, висадимо в пакет, так що поки що прикоп, а там далі побачимо по ситуації, будемо діяти. Буде видно, чи вистачить часу. Ось така хороша двохрічка. Висота щеплення, я думаю, в районі 60 см. Також попалися 4 або 5 видів гладкокорого, і всі вони різні. Ось для прикладу, один гладкокорий, бачите, кора така, як у приблизно фундука. Другий гладкокорий, ось така кора, але чуть-чуть світліша. Ось цього кора трошки темніша, але більш гладша, ніж попереднього. Є ось такий ще екземпляр гладкокорого, бачите, більше таке, якби попрацювала цикадка, така, бачите, нерівномірна гладка шкіра з нього, бачите, ось така пориста. І цей самий перший екземпляр, що показував, бачите, в нього така якби чуть-чуть ведмежа ця пробковий слой, але такий дуже тонкий. Бачите, 4-5 штук гладкокорого і всі 5 різні. Плюс коренева в них ось цього першого йде так як ведмежого, а ось цих йде як ведмежого, а ось ця йде як у фундука. І ось цього так як у фундука. Залишили на попередній ділянці декілька таких штук суто на горіх. Не знаю, чи скільки часу буде плодоносити. Буде цікаво подивитися, який буде горіх на гладкокорому. А на цих будемо вже защеплювати. На ось таких дуже класно щепити, тому що дуже легко співпадає підщепа з прищепою. І на ось таких гладкокорих дуже класно вчитися робити щеплення. Ось такий медвежий. Це йде на посадку. Це на посадку, це прикол на щеплення. Залишилось на даний момент однорічки на дорощування самої меншої в районі 300-350 штук і в районі 200 штук такої середньої однорічки також на дорощування. Хто бажає придбати, пишіть на Viber, будемо тримати ще декілька днів. Не буде замовлення, то будемо висаджувати собі на дорощування. Так що пишіть, кому треба.